Amid the challenges caused by Russia's war of aggression, Ukraine has demonstrated its commitment to its E U path, moving forward on key reforms.
Попри виклики, спричинені агресивною війною Росії, Україна продемонструвала свою відданість курсу на євроінтеграцію, просуваючись уперед з ключовими реформами.
Steps already taken are laying the foundations for recovery and opening space for greater private sector involvement.
Вже зроблені кроки закладають основи для відновлення та відкривають простір для більшої участі приватного сектору.
It will be essential to sustain this momentum and prevent any risk of backsliding, in particular anti-corruption.
Буде надзвичайно важливо підтримати цей імпульс і запобігти будь-якому ризику відступу, зокрема у боротьбі з корупцією.
Today is a realistic possibility within the coming years. Our candidates have ambitious goals.
З огляду на темпи деяких країн-кандидаток, успішне розширення є реалістичною можливістю в найближчі роки.
Montenegro wants to finish negotiations at the end of twenty-six, Albania at the end of twenty-seven, Moldova and Ukraine in twenty twenty-eight.
Наші кандидати мають амбітні цілі. Чорногорія хоче завершити переговори наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, Албанія – наприкінці двадцять сьомого, Молдова та Україна у дві тисячі двадцять восьмому році.
This, uh, report, or all the reports on the country, should be read against the background of a rapidly transforming geopolitical landscape.
Цей звіт, як і всі звіти про країни, слід читати на тлі швидко мінливої геополітичної ситуації.
Today, we Europeans need to do a lot more to take control of our continent, to defend our democratic values and to protect our own security.
Сьогодні ми, європейці, маємо зробити набагато більше, щоб взяти під контроль наш континент, захистити наші демократичні цінності, забезпечити нашу безпеку.
And this can only be done successfully by working hand in hand with our neighbors and especially the candidates.
І це можна зробити лише шляхом тісної співпраці з нашими сусідами, особливо з країнами-кандидатками.
Символічно, що є сьогодні дійсно найкращий за три роки звіт Єврокомісії. Найкращий за три роки результат України. Це додає нам всім мотивації, всім українцям, коли Європа визнає нашу спільну роботу. Україна все робить, щоб отримати членство в Є С. І у час війни, в час складних боїв наша держава рухається вперед. Це абсолютно безпрецедентно для всіх у Європі. Всі інші держави Є С йшли значно простішим шляхом. І важливо, щоб наші результати отримували відповідну підтримку в Європі, щоб Є С, Європейський Союз, виконував свої зобов'язання. Україна готова до відкриття кластерів, потрібне європейське рішення щодо цього. Я хочу подякувати всім, хто нам дійсно допомагає. Я пишаюсь нашими людьми, кожним нашим воїном. Слава Україні!